Ж таки, коли Погоджувальна рада реально може вирішити розгляд і час у другому читанні законопроєкту по російській церкві?
Розкриваю вам державну таємницю. Рішення про розгляд в другому читанні питання Московської церкви Погоджувальна рада одноголосно прийняла вчора. І передбачена наступна процедура. Народні депутати здають 226 плюс підписів. І як тільки голова Верховної Ради отримає ці 226 підписів, він зобов'язаний поставити це питання на розгляд. Все просто. Але на сьогоднішній день частина від монобільшості отримала вказівку не підписувати. І тоді в мене прохання до вас, як до журналістів. Будь ласка, я попрошу, щоб сьогодні був оприлюднений список, хто підписав. І щоб у вас були питання до тих, хто не підписує. Які справжні причини? Чи вказівки ОПЗЖ, чи вказівки Банкової? Мені, чесно кажучи, ні та, ні та відповідь точно не подобається.
Угу. За вашою інформацією, скільки підписів вже зібрано?
Бо це знищення парламентаризму. Більше сотні. І це за декілька годин. І я думаю, що цей процес не зупинити, тому що тут кожна людина дає собі відповідь, а як він буде дітям відповідати за захист Московської церкви.